Раз, раз.
Шандор! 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 Шандор!
Добрий вечір. Команда К В Н ШиК. К В Н, регбі, пітанг.
І Попович.
І ми починаємо.
Пара на факультеті туризму.
Отже, записуємо. Туризм – це відносний. Хто це зробив?
Ну я що?
Завтра на бейсбол п'ять. А хто сміється, на черлідінг.
Бабушка та внучка.
Бабушка, а чого в тебе такі великі вуха?
Це не просто вуха, це Монстер Біц від доктора Дре.
Зустріч в коридорі.
Завтра на п'ять тренування.
Добре, буду.
Продвинута бабушка. У маршрутці.
Внучок, пусти бабушку, бабушка устала, сісти хоче. Морозишся? Ой. Ой, селфі з бидлом.
Темному, темному провулку.
А ну-ка йди сюди.
О! Завтра бейсбол на п'ять.
Понял, буду.
Вмикаємо фантазію. Термінатор вирішив повернутись в минуле.
Мне нужна твоя одежда. Адам?
Черлідерши в деканаті.
От, дай, те, нам, всі, паспорти!
Друзі, завтра в цьому залі пройде ще одна гра КВНу. Початок о дев'ятнадцятій нуль нуль.
Але ми запізнимось, у нас тренування на п'ять.
Ну що ж, дякуємо.